Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про координатний промінь та про шкалу. Отже, працюємо разом зі мною письмово. Давайте зараз з вами побудуємо промінь. Позначимо початок цього променя. Ось він, початок. Це буде точка О, і позначимо тут 0, початок. Далі, промінь наш називається промінь ОХ. Починається з точки О, да, проходить через точку Х, ОХ. Промінь ОХ, на якому вказано одиничний відрізок. Давайте зараз за дві клітиночки приймемо одиничний відрізочок, поставимо точку 1 і запишемо, що це у нас літера А. Отже, промінь, на якому вказано одиничний відрізок, а точка О є початком відліку, і кожному числу відповідає певна точка на промені, називають координатним променем. Наприклад, якщо я хочу поставити 2, отже, це буде 2 одиничних відрізочка. Ось 2. Позначу букву Б. Точка Б має координату 2. Точка А має координату 1. Число, що відповідає точці на координатному промені, називають координатою цієї точки. Давайте зараз з вами побудуємо ще один промінь. Тренуємося будувати промені, да? Отже, позначимо точка О, 0. Одиничний відрізочок. Давайте візьмемо знову дві клітиночки. Можемо взяти одну клітиночку, можемо 10, як нам зручно. Зараз ми візьмемо дві клітиночки. Позначимо точку L, 2, позначимо точку B. Промінь у нас буде ОХ знову, да? 3, 4, 5, 6. Поставимо точку А. Давайте запишемо координати точок. Отже, число, що відповідає точці на координатному промені, ось наш координатний промінь, називають координатою цієї точки. Отже, точка О, ось вона, має координату яку? 0. Координату записали в дужках, кома. Точка L має координату яку? Одиничка, 1. Точка Б має координату 2. Точка А має координату 6. Отже, ми зараз з вами визначили координати точок на нашому координатному промені.
Якщо одиничні відрізки відкладають зліва направо, то з двох точок та, що лежить правіше, відповідає більшому числу, а та, що лежить лівіше, відповідає меншому числу. Наприклад, подивіться, точки А з координатою 2 і точка Б з координатою 5. Ми розуміємо, що 2 менше, ніж 5, оскільки точка лежить ліворуч, точка А лежить ліворуч від точки Б. Далі, довжину відрізка виміряють лінійкою з нанесеними на неї великими і малими штрихами. Подивіться зараз на вашу лінійку. Вони розбивають лінійку на однакові частини – поділки. Довжині кожної поділки відповідає певне значення одиниці вимірювання. Наприклад, на лінійці, яку ми зараз бачимо на малюнку, великій поділці відповідає 1 см. Ось він, да? Велика поділка. 1 см, і ще плюс 1, і ще плюс 1. А маленький 1 мм. Отже, велика поділка і мала поділка. Систему поділок разом з відповідними числами називають шкалою. Правило вчимо. Да, означення нам потрібно знати. Шкали бувають різної форми. Наприклад, координатний промінь, лінійка, кімнатний термометр мають прямолінійну шкалу. А годинник, ось він годинник, да? Барометр, спідометр мають криволінійну шкалу. Щоб прочитати показники на шкалі, треба знати ціну поділки, тобто значення одиниці вимірювання. Наприклад, мала поділка кімнатного термометра, який ми зараз бачимо на малюнку, відповідає 1 градусу за Цельсієм. Отже, давайте подивимося, цей термометр скільки показує? 18 градусів Цельсія. На шкалі спідометра, ось вона зараз перед нами, який зображено на малюночку, між числами 20 та 40 маємо 4 поділки. Тому ціна однієї поділки дорівнює, що будемо робити? Знайшли різницю 40, віднімаємо 20 і ділимо на кількість поділок між ними. 40 віднімаємо 20 буде 20, ділимо на 4 буде 5. Отже, ціна поділки 5. Давайте зараз з вами виконаємо письмово завдання під номером 677. Які числа відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках? Виконай відповідні записи. Отже, перший малюночок, давайте подивимося. Точка А, ось вона, має координату яку? 100.
Точка Б має координату, яку, давайте подивимося, 20, 40, між ними посередині 30. Да? Отже, що нам треба було зробити? Від 40 відняти 20, це буде 20. І ділимо на 2, це буде 10. Отже, ціна поділки у нас тут 10. 20 плюс 10 буде 30. Далі точка С має координату 80, ось вона. І точка Д має координату, знову ж таки, ціна поділки у нас 10, да? Тобто одна клітиночка – це 10. 40 плюс 10 – 50. Другий малюночок. Точка А має координату, ось вона, 200. Точка Б має координату, давайте подивимося. Отже, нам треба визначити ціну поділки. Дивимося. 100 віднімаємо 0, да? Беремо великі, великі поділки. Це у нас 0 і 100. 100 віднімаємо 0. Це у нас буде 100. Кількість поділок 1, 2, 3, 4. Отже, що будемо робити? 100 ділимо на 4, 25. Одна клітиночка – це буде 25. Дивіться, 25 плюс 25 – це буде 50. Ну, зараз навіть дуже наглядно видно, да, що половиночка від 100 – це буде 50. Далі точка С. Що це у нас буде? Дивіться, 100 і плюс ціна однієї поділки 25, да? Плюс одна поділка 25, буде 125. Точка Д. Що це в нас буде? Дивіться, або 200, да, плюс 3 поділки по 25, або 300 мінус одна поділка по 25, і так, і так отримаємо 275. Отже, ми зараз з вами записали координати точок А, Б, С і Д для обох малюночків. Наступне завдання виконуємо письмово разом зі мною номер 679. Познач на координатному промені точки А з координатою 3, Б з координатою 9, С з координатою 7, Д з координатою 10 і М з координатою 5. Отже, координатний промінь Початок точка О з координатою 0. За одиничний відрізочок давайте візьмемо одну клітиночку. Чому одну? Тому що у нас тут 10, да, що помістилося все в зошиті. Отже, промінь ОХ у нас хай буде. Далі. Точка А з координатою 3. 2, 3. Ось у нас 3, точка А. Точка Б з координатою 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да? Точка Б з координатою 9. Точка С з координатою 7. Ось знайшли 7, точка С. Точка Д з координатою 10. 10 клітиночок. Точка М з координатою 5. Отже, ми зараз з вами на координатному промені позначили точки А, Б, С, Д і М. Наступне завдання виконаємо усно. Визначимо показники приладів. Дивіться, що у нас тут буде? Перший прилад, перший прилад. Що ми бачимо? Мілілітри у нас, да, одиниці вимірювання. 20 мілілітрів. Далі визначимо довжину ось такої гусенички. Да? Що у нас буде? Ось, да? 35 міліметрів або 3 см 5 міліметрів. Далі. Температура чая в чашці. Що це в нас буде? 40. Далі. Поділка це у нас 1 градус, отже буде 42 градуси. Далі ось такий термометр бачимо. Знову ж таки, ціна поділки одиничка. Отже, одна маленька поділка – це 1 градус Цельсія. 31 градус Цельсія. І далі борошно, ось такі ваги. Да? І скільки у нас буде тут? Рівно 2 кілограми. Йдемо далі. Наступне завдання виконуємо письмово, номер 682. Накресли координатний промінь з початком у точці 0. Або О, да? О. За одиничний вибери відрізок завдовжки 1 см. Познач на промені точки А, Б, С, Д, якщо ОА дорівнює 5 см, ОБ дорівнює 8 см, ОС 2 см, ОД 4 см. Яким числам відповідають точки А, Б, С і Д. Отже, координатний промінь, початок його, точка О з координатою 0. За одиничний відрізок беремо 1 см. Взяли лінійку, вимірюємо 1 см під лінійку. Це дві клітиночки. Отже, 1 см. Далі. Познач на промені точки А, якщо ОА дорівнює 5 см. Взяли лінійку, Діти, у мене вона трошки інша, тому я її зараз в цьому завданні не візьму. Подивіться, у мене лінієчка не дві клітиночки, да, а зовсім інше значення, тому я не буду зараз працювати лінієчкою. Отже, а ви працюєте з лінієчкою. ОА 5 см. Я знаю, що це 10 клітиночок. Ви виміряєте від точки О до точки А 5 см. Це у мене буде 5 одиничних відрізочків, да? Тому що одиничка – це у нас 1 см. ОБ 8 см. Виміряєте лінійку 8 см. Точка Б і її координата 8. ОС 2 см. 2 см від точки О. ОС, точка С має координату 2. ОД 4 см. 4 см від точки О, точка Д має координату 4. І запишемо, що точка А має координату 5, точка Б має координату 8, точка С має координату 2, 2 і точка Д має координату 4. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу та допишіть. Наступне завдання виконаємо письмово. Запиши координати точок, що розташовані на відстані 2 одиниці від точки А з координатою 7. Отже, намалюємо промінь. За одиничний відрізочок візьмемо одну клітиночку. Отже, точка О, 0, 1 одиничний відрізочок. Да? Далі, від точки А з координатою 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Точка А. Далі, запишіть координати точок, що розташовані на відстані 2 одиниці від точки А. Давайте подивимося. Нам не сказали вправо чи вліво. Отже, йдемо вправо 2 одиниці. Дивіться, одна одиниця, друга одиниця. Отже, яка це буде точка? Наприклад, назвемо її точка С, яка має координату 9. Запишемо С, яка має координату 9. Підемо в іншу сторону вліво. На 2 одиниці, да? 2 одиниці. 1, 2. Що ми отримаємо? Точку, наприклад, Б, яка має координату яку? 5. Зробіть зараз паузу і самостійно запишіть координати точок, що розташовані на відстані 3 одиниці від точки Б з координатою 9 і 4 одиниці від точки С з координатою 3. Завдання не складне, попрацюйте, подумайте. Ваше домашнє завдання: вам треба розібрати ось ці Шкали. Указати температуру, яку показують термометри, зображені на рисунках. А далі, яку температуру буде показувати термометр, зображений на кожному з рисунків, якщо стовпчик опуститься на 5 поділок, підніметься на 10 поділок, опуститься на 15 поділок. Як ми оформлюємо завдання? Подивіться, у вас тут 4 малюночки. Отже, ви пишете 1. Далі. Яку показує температуру? Давайте подивимося. Тут у нас зараз з вами поділка 1 градус Цельсія, це буде 36, да? Написали 36 градусів Цельсія. Далі, для цього одного, далі 1 опуститься на 5 поділок, тобто вниз піде, да, на 5 поділок. Що це у нас буде? Беремо поділки і опускаємо на 5. Ну, розуміємо, що 36, віднімаємо 5, буде 31 градус Цельсія. Далі, друге. Підніметься на 10 поділок. Було 36, піднімаєте подумки вгору на 10 поділок. Що ми отримаємо? 46 градусів Цельсія. І третє. Опуститься на 15 поділок. Отже, від 36, де в нас було, да, опускаємося вниз на 15 поділок. Що ми з вами отримаємо? 36, віднімаємо 15, 21 градус Цельсія. Аналогічно, далі записали другий, розібрали третій та четвертий. Завдання не складне, просто треба уважно роздивитися малюночки. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!